Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Кисляк Вінницької області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До міста Гайсин – п'ять кілометрів, до міста Вінниця – сто кілометрів, до міста Немирів – п'ятдесят кілометрів, до міста Умань – шістдесят п'ять кілометрів.
Це перспективний недобуд, гарний фундамент, гарні стіни, гарне планування. Інформація, яку надав продавець, продається новий приватизований будинок в селі Кисляк Гайсинського району в тихому місці. Площа вісімдесят чотири метра. В будинку є електропроводка, підведено стояк газопроводу, є гараж, господарчі приміщення та погріб. двадцять п'ять соток землі, фруктовий сад, родючий ґрунт. До районного центра три кілометри. Поруч річка.
Ціна – шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.